Всім привіт, е, друзі! Ви на каналі my_skill Gaming, мене звати Дмитро, і сьогодні хочу з вами поговорити про важкий танк е, Чехословаччини вз п'ятдесят п'ять. Е, Повернемося знову ж таки до нашої рубрики «Теорія та практика», е, подивимось його в ангарі, е, циферки е, всі обсудимо і е, зіграємо один бій. Подивимося, як він у нас практично себе веде зараз в рандомі. Чи вартий він е, того, щоб е, прокачати його, чи не вартий, чи, можливо, взагалі його зараз не потрібно качати. Тому е, в цьому відео е, постараюся вам більш детально все донести. Е, почнемо, мабуть, е, з важного, да, з гармати. Е, що ми маємо по гарматі? Середня шкода в нас іде чотириста дев'яносто, двісті шістдесят бронепробиття базовим у нас снарядом. Це є у нас два види гармати: циклічна і барабанна. Я граю на барабанній, хоча можна, в принципі, грати на циклічній пушці, теж доволі таки буде непогано. Там плюс-мінус в цілому різниці практично ніякої немає. Барабан у нас перезаряджається з моїм екіпажем, з моїм обладнанням двадцять дві секунди. двадцять дві цілих вісімдесят три сотих секунди – це повна перезарядка барабану. Маємо два снаряди в барабані, дві з половиною секунди між пострілами. Кути у нас вертикальної наводки мінус вісім, вниз п'ятнадцять вгору. Час зведення дві секунди, ну, практично дві з половиною секунди. І е, розкид у нас нуль тридцять чотири. ДПМчик за хвилину у нас виходить дві тисячі триста двадцять одна е, шкода. Е, як ми знаємо, його буквально пару патчів чи там три патча назад е, його трішечки понерфили. Що йому понерфили, е, це перезарядку повністю барабану, якщо не помиляюсь, на секунду чи на дві додали. І між пострілами додали ще нуль п'ять секунд. Було дві секунди, стало дві і п'ять. Багато було з приводу цього, ну, скажімо так, спорів, що вз п'ятдесят п'ять не буде гратися взагалі в цілому, що цей танк буде, якби він практично помре. Ну, забігаю наперед, скажу, в принципі, такого не случилося. Танк як грається, так і грається. Да, в яких, якихось моментах це трішечки відчувається, цих дві з половиною секунди і оцих дві секунди на барабані. Але в цілому Доволі таки все в нас виходить комфортно. По живучості ми маємо дві тисячі сто тридцять хітпоінтів. Бронювання корпуса у нас виходить сто п'ятнадцять в лобі приведено, зараз ми подивимося, дев'яносто борта, вісімдесят п'ять корма, триста в лобі башти ми маємо, сто п'ятдесят борта і дев'яносто корма. Ярко виражена у нас іде комбашенка, яка пробивається практично всіми, але є два таких екранчика по сімдесят метрів, що теж доволі таки непогано. По е, рухливості ми маємо вісімсот шістдесят сім е, потужність двигуна, е, п'ятнадцять е, кобилочок у нас іде на тону, е, сорок шість біжимо вперед, п'ятнадцять біжимо назад. Якщо прямо вже ситуація е, в бою у нас складається не в нашу е, пользу, скажімо так, по огляду, чотириста дев'ять огляд і дальність зв'язку вісімсот дев'яносто. Е, по скритності нічого не кажу, тому що це все-таки е, важкий танк, нам потрібно бути на, практично на першій лінії, максимум на другій. Хоча для другої лінії, скажу чесно, він не снайпер, тому йому потрібно максимум використовувати більше вже на близьких дистанціях, якся ховати комбашенку, ховати ен ел дешечку і ве ел дешечку желательно б теж, но тут уже діло таке. По приведеній броні. Давайте подивимося. Collision модель не будемо, в принципі, дивитися, подивимось просто приведену броню. В ен ел дешки ми маємо сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті чотири, ну, образно візьмемо двісті середнього міліметрів, двісті середнього. І ве ел дешка у нас двісті п'ятдесят три, ми бачимо двісті п'ятдесят п'ять, двісті тридцять вісім, двісті тридцять шість. Що це нам говорить? Це нам говорить про те, що люба вісімка, навіть ББшками, деякі голдою будуть пробивати в цілому без проблем у нас взагалі. В лобі башти ми маємо в Д масочка, у нас тут виходить п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок, тут практично нічим не пробивається. Тут, як я й казав, є екран сімдесят міліметрів, сто п'ятдесят за екраном іде броні. Тому в цілому тут там за чотириста плюс-мінус виходить. Комбашенка у нас двісті міліметрів. Знову ж таки, повторюсь, пробивається любою вісімкою е, без проблем взагалі. Тому це потрібно учитувати. Тим паче комбашенка має великі розміри, вона пробивається навіть е, здалеку. Ромбувати на цьому танку в цілому немає ніякого практично сенсу, тому що е, коли ви починаєте ромбувати, у вас відкривається така ось щока, яка теж пробивається теж без проблем, тут двісті тридцять шість міліметрів. І в цілому тут у нас екранчиків нема ніяких, двісті сорок чотири у нас, ось, як ми бачимо, приведеної броні, якщо ми будемо вставляти ромб, що теж пробивається. Тому Тут, якби, як би вам сказати, якщо вам повезе і ви фартова людина, то ви будете щось танчити. А так, в цілому, ВЗ він не про танкування, він більше про настрій. От приблизно в таких от аспектах будь потрібно сказати про цей танк. Е, і е, давайте ще гілочку подивимося прокачування самого ВЗ. Вона у нас просто по прямій йде прямо з першого рівня. Е, Шкода Т двадцять п'ять в цілому непогана машина СТ-шечка. Тут уже у нас починаються тяжики з сьомого рівня. ВЗ сорок чотири один. Е, такий собі танк, в цілому без броні, без нічого. Пройшли, забули або вдули свободку, за чертежі відкрили, забули, як страшний сон. Що те саме можу сказати про вісімку пі ен аш сто п'ять дроп тисяча. Теж це танчик, який, ну, якби потрібно забути <laughs> теж як страшний сон, тому що це вісімка, яка грає з десятками вже. І е, з десятими, дев'ятими рівнями цей танк взагалі не грається, він навіть з однокласниками не грається. Це машина, яку пробивають всі і вся, е, в любу, в любу проекцію, як ви не станете. Нічого цікавого в цій машині немає. От уже дев'ятка йде доволі таки цікава, якщо ви будете, ви викачаєте її в топ, це доволі таки комфортна і хороша машина. В принципі, той самий вз п'ятдесят п'ять, тільки на дев'ятому рівні. Це все, в принципі, практично все те саме. Ну і ВЗ, і так як я й казав, є циклічна. У нас пушка теж з пробоєм в двісті шістдесят, чотириста дев'яносто середньої альфи ми маємо, триста шість пробою маємо голдою. Що те саме і на барабанній, в принципі, пушки. Тут у нас час зведення два і три, тут у нас три. Барабана трішки в точності, в стабілізації про, програє циклічній, але в цілому скажу так, я граю на барабанній і якби проблем в цілому якихось там не, не маю. Не грав, чесно скажу, я не грав його на циклічній пушці. Ну, по крайній мірі, я не помню, щоб я на ній грав, може там, коли я його тільки викачав, а так в цілому граю постійно на барабані і проблем ніяких не маю. Тому в ангарі у нас все, давайте їдемо в бій, подивимось, куди нас закине, подивимось на карту і в цілому в бою постараємось обсудити плюси, мінуси цього, в принципі, доволі непоганого танку. Так, у нас іде Мурованка, не сама лучша карта. Плюсів скажу, що немає арти. І сетапчик у нас більше СТшно-ПТшний. Ніж, хоча тяжиків тут... Ні, тут, наверное, все-таки СТшно і е, тяжики.
ПТшок чотири всього-навсього в бою, а СТшок з тяжами у нас багатенько. Ну, ми їдемо на е, право, ну, та по прямій до бази. Не бачу смисла їхати нам е, пісочок, хоча в нас дозволяють угли. В принципі, можна там теж пограти. Але поїдемо сюди, будемо максимально е, нагинати тяжиків, по крайней мере, постараємося. В цілому, по плюсам, що я хочу сказати, в цьому танку, в принципі, як такових мінусів серйозних немає. Єдине, що хоче, хотілося би більше бронепробиття голдою. Це е, реально дуже мало. У нас голда пробиває всього-навсього триста шість міліметрів. Навіть у Мауса кумуль пробиває більше. Кум... А, бронебійний під, калі... під калібр. Подкол. Перепутав, вибачаюсь. Е, подкол у Мауса навіть більше пробиває, чим у ВЗ. Тому, мабуть, з таких от суттєвих мінусів це бронепробиття голдою. В цілому, е, таких прям мінусів сильних немає. Ну, можливо, точність, там стабілізація гармати, але це вже е, діло, як то кажуть, е, наступне. А, Батік, як ти ошибаєшся, хорошо. А в цілому машина доволі таки комфортна, е, як по динаміці. Він, е, ну, скажімо так, він подвижненький, е, яких-то прям мінусів по динаміці я не відчуваю. Е, максимальної швидкості хватає, по поворотності, скажімо так, на місці теж, в принципі, хватає. Тому його важко закрутити як таково, ну, це, в принципі, реально. Але танк дуже залежить від команди. Він навіть залежить не так від карти, як е, від команди. Якщо ви сам, е, от якщо ми візьмемо, наприклад, ІСа сім, да, ІС сім може е, якби в соло тримати практично напрямок. А вз п'ятдесят п'ять наш в соло він напрямок тримати не буде, тому що він просто-напросто цього не зможе зробити. Блін, і я його не добираю. Оце, звісно, обідненько. Е, надо заряджати голдішку слідущу і будемо, е, мабуть, вже як-то агресувати потрошку. Там конвейчик підсвічується. І ще забув я вам в ангарі показати польову модернізацію. Після бою е, покажу вам польову модернізацію, як прокачана вона в мене. Я сьогодні змінив останній пунктик польової модернізації. Убрав трішки йому хпшок, але додав трішки стабілізації. А так, в цілому, практично нічого не міняв. Тому е, після бою я вам це все діло покажу. Ух ти, хорошо, черепашка, як ти даєш хорошо веса. Ну прям чудово, причудово. Рога, давай виїжджай. Не стісняйся, сильно бить не...
Як казали в тому фільмі, буду бить акуратно, но Е, сильно поджать, не знаю. Якби сильно поджиматися не особо хочу, там шістдесят Т П на, на перехресному вогні, вони зараз будуть упарюватися в будь-якому случае. На захваті стоїть. І другий я не про. Опа, і тут ми танканули. Ну тут мені повезло, я почав їхати, і він мене тим самим, в принципі, то і не пробив. Так, пацани, давайте базу не брать, е, мені якби настрілять, я відос пишу. Так, може ми давайте потерпимо як-то. Там зараз так сразу різко, да, забирать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, ти ж, ти шо, ти ж. Ой, блін, там фуловий этот, а це надо трошки з'їхати униз. Та я знаю, я знаю, що ти в мене попадеш. Логічно. Та опять П К. От вам ще один мінус. Критується дуже сильно у нас П К. Я б йому дав би вже тичку, але не дав, тому що я вмираю, походу. Та я з'їду. Та я з'їду, переїду. Блін, ТВПшка, все, я вмираю. Ще в нього одна була. Він одну тут до мене віддав. двадцять сім секунд ще без БКшки їздить. Печально, печально. Ситуація help me, please, S O S, alarm. Це це вместе взяти. Ах ти, що ж ти будеш делать? Да, і тут мене добирають. Тут, скоріш за все, ми проіграємо бій, е, тому що нас тут просто-напросто зараз розірвуть. Їх дуже багато. Ну, е, ось в цілому, в принципі, отак, дві тисячі двісті у нас настреляного. Ну, те, про що я вам, друзі, і казав. Е, танк дуже залежить від команди, не так від карти, як залежить дуже сильно від команди. Якщо ви будете самі, чи, ну, там навіть один буде з вами союзник, це дуже мало. Вам потрібно бути в оцій постійно гущі, під, постійно під прикриттям і тому подібне. Е, Щось ми можемо потанчити, щось ми, звісно, не танчимо. Е, Як ми бачили в цьому бою, двічі підряд мені критонули боєукладку. Е, Спасіба, не зірвали, але е, критонули. Тому це теж потрібно мати на увазі, що БКшечка у нас е, критується.
Тому, ну, е, маємо те, що маємо, як то кажуть. Але в цілому, в цілому, танк доволі таки непоганий. Якщо ви починаєте грати в цю гру, або у вас цього танка немає, або це, е, якби ви плануєте її викачати як другу, третю десятку, я б не совітував би поки цього робити. Е, спочатку прокачайте більш е, танки по типу ІСа чотири, ІСа сім, там шістдесят Т П, е, от приблизно такі танки, можливо, навіть Суперкінь, е, більш точна гармата, е, в принципі, теж непогане бронювання башти там і тому подібне. Як першу десятку теж не рекомендую викачувати вз п'ятдесят п'ять. Е, він, скажімо так, він вас не научить грати е, більш-менш е, правильно. Потрібно спочатку пограти на таких більш броньованих е, танках, тяжах, там, з циклічними пушками, не барабанними. Тому е, Вазік хороша машина, але не для першої там, чи другої і навіть третьої десятки в ангар я б її не рекомендував би. двісті ми настріляли, мінус тридцять ми е, по е, сріблу виходимо в мінус. І польова модернізація. Давайте ж польова модернізація. А, по обладнанню у мене стоїть вентиляція, приводи наводки і механізми, поліпшені механізми повороту. Е, досилач ми поставити не можемо, тому що в нас е, барабанна пушка, ми навіть в циклічну не можемо поставити теж досилач. Я не знаю чому, але не можемо. Ну, по крайней мере, якщо нічого не міняла картошка, то не може. Е, що по обладнанню можна сюди ще поставити? Ну, я не знаю, можливо, поліпшений приціл замість приводів наводки, е, щоб більш е, була точна пушка. Ну, в принципі, можна закалку поставити ще як варіант, усилить, але, е, повірте, це особо вам ситуацію не поміняє, тому що в нього немає як такової броні. Це не Маус, не, там, не Е сто, не Е чотири, де закалка вам якби зіграє якусь роль. Тут закалка ролі практично ніякої для вас не зіграє. По польовій модернізації у мене йде право, ліво, ліво, право, право. Змінив те, що я казав, змінив я останній пунктик. У мене стояла поліпшена платформа до запасу міцності машини, але вона дає всього-навсього вісімдесят хпшок додає. В цілому це кардинально ситуацію в бою не змінить, цих вісімдесят хітпоінтів. І я змінив сьогодні ось полегшену платформу поставив, це дає нам мінус чотири відсотки від розкиду і мінус чотири від розкиду під час повороту і повороту шасі. Більш, більш-менш стає точна пушка. Щось інше тут ставити я не бачу смислу, тому що тут, в принципі, все плюс-мінус збалансовано. Тут до швидкості повороту, до міцності шасі в нас іде, від розміру кола зведення, до речі. Якщо ви поставите е, приціл, поліпшений приціл, що дає нам теж від розміру кола зведення, тоді тут можна буде поставити е, притирання шестерень наведення, до швидкості зведення, щоб у вас плюс-мінус був баланс між зведенням і е, точністю, і розкидом. Тоді просто тут, якщо ви будете там ставити приціл, то е, потрібно тут буде вам йти направо. Якщо ви будете ставити, як і у мене, е, приводи наводки, то тоді ставляємо ліво, е, щоб був у нас мінус який-то баланс. А так, в цілому, е, машина непогана. Після нерфу вона е, як гралась до нерфа, так грається в принципі і після. Як, якихось кардинальних змін я не відчуваю взагалі. Е, ну, це особиста моя думка, не знаю. Звісно, якщо у вас є вз п'ятдесят п'ять, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки з приводу цього танку, як він вам до нерфа був, як він вам після нерфа встав. Пишіть, цікаво буде почитати, поспілкуємося в коментарях обов'язково. А так, в цілому, машина непогана. Для прокачки я її рекомендую, але не першою, другою і навіть не третьою десяткою. Спочатку пограйте на тяжах більш е, таких простих, скажімо так, а потім уже викачуйте е, такі танки, як Т п'ятдесят п'ять. Е, хоча танк, я ж, я ж ще раз скажу, повторюся, танк непоганий. На цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, всім мирного неба. Пишіть обов'язково свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і підписуйтеся на TikTok. Всі посилання будуть під відео і в шапці самого YouTube каналу. Тому підписуйтесь, не забувайте. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і до скорих зустрічей. Всім пока-пока.